Всім доброго дня. У нас сьогодні кворум є. Є присутніх 7 членів постійної депутатської комісії. Так що будемо розпочинати. Зараз ведеться відеозйомка, наскільки я розумію. Тобто прохання все по регламенту, доповідач, запитання, щоб не перебивали один одного, не вискакували, ну і так далі. У нас по порядку денному є питання 16, воно хоч не зовсім по порядку, але це доповідає наш колега пан Магас, тому я би йому надав слово першому з вашої згоди. А далі будемо вже. Прошу, пане Степане. Два слова, що то ви таке виносите.
Беріть, які вам подобається.
Доброго дня, шановний голово комісії, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується до розгляду питання про надання дозволу на відключення від систем централізованого опалення та облаштування систем індивідуального опалення. В даному проєкті рішення є 4 адреси. Приміщення по вулиці Незалежності 6, Короля Данила 37, Сорохтея 41 і Бельведерська 48, корпус 2. Це комерційні приміщення, які знаходяться в будинках, багатоквартирних житлових будинках. Там працюють наші підприємці і отримують тепло по значно вищих тарифах, ніж мають самі мешканці. Самі ми знаємо, як зараз важко вести бізнес. Підприємцям важко, тим більше вони допомагають нашим воїнам, донатять. Тому пропонується надати дозвіл на відключення цим приміщенням. Вони облаштовують собі систему опалення самостійно. Будинкам воно жодної перешкоди для постачання тепла не створює. Тому прошу вас підтримати дане рішення і дозволити відключитися цим комерційним приміщенням.
Хто має питання?
Дякую.
Будь ласка, а воно в розрізі не буде накладно зараз якраз опалювальний сезон? Тобто там все, ну, немає ніяких таких моментів.
Дивіться, відключення відбувається за погодженням з теплокомуненерго. Якщо теплопостачальна організація бачить можливість зупинки і відключення, вони це роблять. Якщо вони не бачать такої можливості, тоді підприємці ті комерційні приміщення будуть відключатися по завершенню опалювального сезону, коли це буде можливо.
Так, більше немає питань? Пропоную голосувати.
Дякую.
Хто за те, щоб підтримати? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Дякую.
Прошу записати там протокол. А хто веде протокол, я перепрошую? Ага, я бачу. Сім за. Дякуємо, пане Богдан. Так, наступне питання. Це є питання 13. Це у нас доповідає пані Криворучко.
Вносимо на розгляд міської ради програму про підтримку розвитку та реконструкції газорозподільних мереж. Маємо звернення фірми «Газорозподільні мережі України», і вони просять прийняти таку програму для забезпечення населених пунктів громади власне газом, для стабільного забезпечення, для розширення і розвитку газових мереж в нашій територіальній громаді, в заміну і реконструкцію зношених мереж. Хочу зазначити, що аналогічні програми прийняті в інших територіальних громадах нашої області, це і Коломия, і Калуш. І якщо ви побачите заходи, які ми прописали в даній програмі, то в основному заходи направлені на вирішення питань, які в нас виникають під час відключення і переходу на індивідуальне опалення як житлових будинків, тобто як мешканців наших, так і підприємств нашої бюджетної сфери, які фінансують, які є в комунальній власності. Також тут є заходи, які спрямовані на забезпечення газом майбутніх, які ми плануємо встановити модульні котельні, є кілька тут пунктів. Також найважливіше питання – це відновлення газорозподільної мережі резервного джерела живлення, яке було зруйновано ще в 2008 році під час повені, і в нас нема резервного джерела живлення, і тому це дуже важливо для забезпечення газом населення. І ще одне питання, це також як для мене важливе, це придбання і встановлення пристроїв дистанційної передачі даних з лічильника, це осучаснення передачі інформації для того, щоб ми могли відслідковувати і в бюджетних установах, і проводити заходи по економії енергозберігаючих всяких заходів наших, економії газу.
Дякую вам. В кого є запитання?
А скажіть, будь ласка, чи стане вам часу для виконання цієї програми, щоб досягнути цієї напрямку?
Ну, плануємо на 24-25 рік. Буде потреба продовжити дію програми, то ми просимо депутатів продовжити.
Дякую.
Давайте запитання, якщо маєте.
Запитання. Бюджетна комісія розглядала? Там якесь фінансування
Включайте колеги депутати, включайте мікрофони, коли ви говорите, бо на запис не чути.
Тільки треба годину включати.
Добре.
На кнопочку таку прямокутну.
Кнопку, червону кнопку.
Все, я не буду задавати. То складно.
Ні, ну, це питання, в принципі, доречне, чи розглядала бюджетна комісія?
Якщо буде прийнята програма, будемо тоді звертатися до бюджетної комісії про виділення коштів. Ну, нема ще про що говорити з бюджетною комісією.
Добре. Виключай ноутбук.
Так, ми приймаємо програм багато. Добре. Пропоную голосувати. Пропоную голосувати. Хто за те, щоб підтримати дану програму на сесії міської ради? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Так. Одноголосно. Всім за. Так. Питання номер 14. Я так розумію, що це є, буде доповідати Володимир, так? 14.
Ви кажіть, про що мова?
Про погодження використання.
Погодження.
А, ні, я перепрошую, це земельне, я
Це не наше.
Ви просто кажіть.
перепрошую, так.
15.
15. Про погодження виконання робіт. Так.
А.
Вибачайте, то я вже.
Погодження виконання робіт.
Ми не знаємо порядку денного.
Панове депутати, хочу довести до вашого відома про те, що 30 жовтня 2024 року відбулося чергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Івано-Франківської міської територіальної громади. Інформація, яку ми надали, взята до уваги. Інформація стосується з проблематикою транспортування теплового носія за відсутності умов інших, як магістральні газопроводи, які належать теплоенерго. Дана значить, інформація, вона класифікована як яка може бутися надзвичайною ситуацією техногенного характеру місцевого рівня. В зв'язку з тим, що ми не маємо альтернативи іншої, окрім як транспортування теплового носія цими тепловими мережами. А у випадку ненадання цієї послуги це може призвести до величезних збитків підприємствам, установам, організаціям і, як ймовірно, може велику напругу створити у суспільстві. Саме тому нам доручено вжити невідкладних заходів щодо забезпечення подачі теплової енергії до абонентів ДНП Івано-Франківськ теплокомуненерго, які отримують теплоносій від котельні Індустріальна 34. Знаємо, що дані теплові мережі Вони вкрай негативному стані, а зрештою, і ми не знаємо, що як будуть погодні умови, як вони можуть вплинути, тому ми просимо погодження сесії міської ради виконання ремонту даних орендованих мереж.
Дякую. У кого є запитання?
У мене є запитання. Мар'яна Вершиніна. Дивіться, в мене перше питання стосується, власне, що ми погоджуємо? Яка кількість цих мереж і про які суми взагалі може йти мова? Тобто ви плюс-мінус, я так думаю, що ви орієнтуєтесь, якщо в проєкті рішення звучить, що погодити виконання ремонту, тобто ви, напевно, про щось розумієте. І хотілося б, якщо у вас є якісь наочні матеріали, щоб ви також їх представили. Дякую.
Дякую, пані Мар'яна. Ну, яка ситуація, значить, вартість орендної плати становить орієнтовно 80 тисяч гривень у місяць. І в договорі прописано, що дана сума ремонтних робіт, вона буде, ну, зарахована за рахунок орендної плати. Проте у випадку значних поривів, у випадку значних ремонтів ми, власне, саме просимо погодження. Інформації щодо вартості робіт, чи їхніх, ну, чи об'ємів, у нас просто її немає фізично. Все згідно, ну, ситуації, температурних режимів.
Ну, зараз у нас розпочався опалювальний сезон, і ми бачимо вже цілу купу проблем.
Так.
Чи здійснювались кимось з команди, ми орендуємо ці мережі, чи здійснювалось якесь обстеження стану на сьогоднішній день, яка ситуація, чи можливі якісь пориви в якихось місцях, тобто десь більш складніші якісь ситуації в певних місцях, чи там, скажімо, все добре у нас?
Ну, обстеження ми не маємо таких функцій і повноважень. Це має бути, напевно, що ліцензована якась, ну, юридична особа. Стосовно поривів, так, сьогодні ми знаємо, індустріальна зупинилася. У 8:30 вона була зупинена виключно за рахунок того, що там стався значний порив на території самої котельні. Котельня не є власністю громади, котельня, ми знаємо, знаходиться у приватному володінні. Проте, ну, буквально годину тому назад я там був, порив ліквідований, котельня запускається в роботу. Але це роботи вони робили, виключно вони.
Ще поясніть депутатам, чому, власне, 80 тисяч гривень в місяць.
Ми взяли цей розрахунок з Закону України про оренду державного та комунального майна. Вартість встановлюється цим законом в межах 10%. Це мінімальна вартість. Ось розділили ми її на 12 місяців, і от вийшло. В них балансовій вартості 8 мільйонів з чимось. І вийшла отака от цифра. В оренду ми взяли їх на 5 місяців. Але ремонтувати ми мусимо, теплоносій мусимо подавати. І абоненти всі знаходяться в ДМП Івано-Франківськ теплокомуненерго.
Що, дякуємо та й підтримуємо.
А ні, чому взагалі? А скажіть, будь ласка, чому взагалі виникла потреба, щоб ми на сесії приймали відповідний проект рішення? Бо я раніше не помічала подібних проектів рішень, щоб ми погоджували ремонт.
У випадку, якщо сума буде перевищувати суму орендної плати місячної, то ми будемо звертатись. Тому ми просимо зараз, звертаємося саме з цього приводу.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Зрозуміло, що є ще запитання у когось? Добре. Тоді пропоную голосувати. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Так, дякую. Всі одноголосно.
Дякую вам.
Так. Далі у нас іде питання 30.
30.
Пан Михайло Сушак.
Про надання земельної послуги.
Галочка 112.
Шановний головуючий, шановні депутати, у нас є декілька питань технічних, зокрема, це є надання згоди на прийняття в комунальну власність. Це, і ви знаєте, традиційно передаються ті квартири, які є власністю різних структур. Відповідно, вони потім надають своїм працівникам можливість їх приватизувати. Не знаю, є питання, немає.
Є питання.
Будь ласка.
У мене питання, скільки за 4 роки ми квартир таких передали?
Не знаю.
Ну, приблизно.
Підготуємо інформацію, не можу сказати.
Є ще запитання? Хто пропонує? Пропоную голосувати. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Одноголосно. Так, прошу далі, 31.
А можете озвучити, бо в мене тут немає.
Про надання згоди.
На прийняття в комунальну власність.
Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Івано-Франківської територіальної громади квартири однокімнатної.
Дивіться, це йде мова про квартиру, яка є власністю Укрзалізниці. Вона була давно надана працівнику. Відповідно, зараз залізниця передає її в комунальну власність, і надалі той працівник, який там вже давно проживає, матиме змогу її приватизувати. Ми подібне рішення вже приймали у 2023 році, але залізниця зараз там в них, ви знаєте, що в них структура змінюється, підпорядкування змінюється, і відповідно вони попросили нове рішення, власне, в такій редакції, щоб відповідно ми прийняли, а попереднє скасували.
Є запитання? Та що з цим мікрофоном?
Так, а де попереднє?
А там є вказано, вважати таким, що втратило чинність рішення від 15.06.23 року.
Так, є такий пункт. Так, хто за, прошу голосувати. Запишіть, будь ласка, одноголосно. Номер 32.
Це аналогічно прийняття це прийняття в комунальну власність квартири від товариства з обмеженою відповідальністю «Імперія Ліф». Ну, це подібне питання.
Як називається фірма?
ТОВ «Імперія Ліфт», то забудівник. Це від забудівника. Вони будували там на замовлення.
Так, а куди ми цю квартиру ми приймаємо її в комунальну власність? Ми цю квартиру приймаємо в комунальну власність і далі що з нею?
Комунальну власність. Так. Далі вона, очевидно, закріплюється як службова житла, квартира відповідної структури.
Дивіться, є прохання ось в проєкті рішення вказувати, от тут є в попередньому проєкті рішення, що це від Укрзалізниці, і в цьому проєкті рішення так само вказувати назви, щоб було зрозуміло більш. Дякую.
Приймається, але тут поки що немає власника. Ну, скажімо так, не кому вона буде розподілена, ще немає. Але це СБУ.
Від кого?
Це буде поліція так само.
Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Також одноголосно. Номер Так, номер 33. Питання 33 про делегування Департаменту інфраструктури, житлової комунальної політики Івано-Франківської міської ради функції замовника будівництва.
Дивіться, ви знаєте, що зараз всі дозволи на будівництво видаються через систему Дія. Відповідно, в нас є субвенція з обласного бюджету у сумі 1 мільйон 220 тисяч на реставрацію, ремонт даху будинку пам'ятки архітектури місцевого значення на Василіанок 11. Виділили ці кошти, відповідно, щоб зараз ми всю документацію виготовили, погодили це, тому що це є пам'ятка архітектури, звичайно, що погоджується, дуже складна процедура погодження. Ми це все пройшли, і тепер тільки за дозволом на виконання робіт через Дію, а Дія хоче ось такого рішення, делегування повноважень. Ми раніше не робили такого, але, схоже, зараз таке рішення буде багато, тому що будь-яке нове будівництво, воно буде потребувати таких подібних рішень.
Є питання? Є питання?
Є.
Будь ласка, Мар'яна.
Так, якщо можна, уточніть, будь ласка, бо проект рішення, власне, звучить, що замовник будівництва, а ви кажете, що мова йде про ремонтні роботи. Тобто в майбутньому проекти рішення також будуть звучати як будівництво, але ми по факту розуміємо, що це буде ремонт?
Ні, ми чітко пишемо виконання замовника будівництва по об'єкту ремонт, в дужках реставраційний даху будинку пам'ятки архітектури. Мова йде суто про це. Про ремонт даху.
Дякую.
Будь ласка.
Якщо нема питань, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. І далі. 34 питання. Про внесення змін в додаток до рішення сесії міської ради таке-то про безоплатну передачу стійок з кришкою та сортувальних мішків для збору побутових відходів.
Так, ми роздаємо ці контейнери для сортування, роздали в Колодіївці, в Добровлянах, тепер ще роздаємо на Братківці, тому що там мешканці домогосподарств, які виявили бажання сортувати, менша кількість, тому лишається ще на Братківці 80 таких сортувальних мішків, стійок з кришками і з мішками.
Ясно. Є питання? Немає. Тоді хто за даний проект рішення? Також одноголосно. І останнє про лізинг.
Шановні депутати, значить, суть яка?
Ми зараз вийшли на датський інвестиційний фонд. Відповідно, вони надають грант на фінансування техніки, яка купляється у датських виробників. Даний датський інвестиційний фонд дає грант 40% від вартості техніки. Відповідно, компанія оця Екхольм, яка виробляє пилососи дорожні, вуличні, вона є датським виробником і має локалізацію українську, тобто там, ви знаєте, що зараз має бути локалізація, якщо ми купляємо будь-яку техніку, тобто є частина до 30% по пам'яті, воно виготовляється з матеріалів з України. Відповідно, 212, якщо брати, тисяч євро коштує даний пилосос, 40% або 84,9 тисяч євро дає гранту датський фонд. Тобто це фактично вони нам ці кошти дають. І відповідно 60%, але це 127 тисяч євро або майже 5,5 мільйонів гривень, це буде йти лізинг. Лізинг ми беремо в державних банках, тобто це буде Ексімбанк, зараз ми з ними попередньо спілкувалися, може бути будь-який інший державний банк. Тобто 5,5 мільйона гривень ми будемо мати пилосос і лізинг до 5 років. В принципі, досить вигідно, тому що це фактично за половину ми купляємо хорошу техніку, за половину вартості. Ми розглядали декілька таких пилососів. Спочатку говорили з муніципальною дорожньою компанією, паном Віталієм Бурком, але пан Віталій десь має бажання купити більші пилососи, тому що їм треба більші пилососи. Можливо, якщо зараз ми візьмемо цю техніку, якщо вона гарно себе покаже, а це техніка така і всесезонна, це не те, що тільки вона може пилососити, вона взимку може сніг прогортати, вона може косити, вона посипає доріжки, тобто це така дуже хороша багатофункціональна техніка. Ну і далі будемо дивитися, можливо, КП «Благоустрій» візьме там на майбутнє. Ну, але почнемо з парку, тому що для парку це дуже-дуже така хороша техніка.
Столків понакладали парку.
У кого є запитання до даного питання?
Та й добре, не їздив. А, техніка.
А оцей власник порохотяг цієї марки, що прописаний, то він який бункер має, яка місткість?
1,5 куба.
1,5 кубовий.
Це дуже мало.
Ну, та для парку може стане.
Ну, для парку, так, для парку воно ідеально, вона маневрена дуже і це.
Ми ж тут давно розглядали.
Ще на озеро десь заїде.
Ну, я кажу, машина, вона багатофункціональна, тобто вона може і посипати взимку, і згортати сніг може взимку, вона може косити, вона, тобто, мити можна нею, тобто бочку ставиш, тобто залежно від механізмів, які ми беремо. Ми беремо навісне, ми беремо зимове утримання, тобто беремо щітки, беремо відвали, беремо посипання, ну і, звичайно, сам пилосос.
Ну, це трохи не стосується нашої комісії, але я вже говорив, пане Михайло, якщо би була можливість в цих постачальників взяти більш якусь серйознішу техніку.
Ми зараз з датським фондом, у мене є лист від їхнього, тому що вони приїжджали, міського голови зустрічалися, вони, чекайте, я той лист подів вже, десь мав. Ми з ними сконтактувалися і шукаємо більші пилососи. Тобто, а ось він.
Але дивіться, що
Якщо знайдемо в Данії, саме датського виробника треба.
але,
У мене є погодження від цього директора цього фонду, лист, який наш виробництво передав.
але дивіться, я просто згадав таку історію дуже давню. Ми колись брали чотирьохкубовий порохотяг у 2011 році. Ну, євро то лишилось євро. За 178 тисяч євро ми брали чотирьохкубовий порохотяг, а тут півторакубовий 212. Це в євро.
Ну, це з навісними, так. Тут навісніше просто йде.
Ну, хіба то, що можливо, ну, але де 4 куба, де півтора, є різниця.
Ну, тут так, звичайно, але тут навісне, то тут навісне коштує так само відвал, піскорозкидач, щітка, ну, апарат високого тиску, мийка теж так само входить сюди, тобто в цей.
Можливо.
Ще в мене таке питання, де обслуговувати це? Цю?
А це українські, вони спільно українське датське підприємство, тобто вони мають свою філію і вони обслуговують техніку. Ця техніка зараз, ну, вони зайшли, вони оцей датський фонд, щоб я не збрехати, скільки вони виділили коштів на Україну, і зараз, ну, хто з міст перший візьме ці кошти, той буде мати техніку. Хто, відповідно, спізниться, той, відповідно, техніки мати не буде. Тому що у них сума обмежена, і тобто чим швидше, тим ми попадемо в рант.
Ну, дуже добре, що парк погодився на таке, а ми будемо мати можливість поспостерігати, <laughs> подивитися збоку і оцінити якість тієї роботи. Так, хто ще має запитання? Якщо нема запитань, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, всі одноголосно. І останнє питання нашої комісії сьогодні це є пан Сенчук про передачу на баланс.
Доброго всім дня. Виносимо проект рішення про передачу трьох об'єктів. Це ми передаємо два майданчика, які були встановлені фактично минулого року, а тільки цього року оплачені, тому ми їх зараз передаємо. Передаємо їх на баланс приватних установ, приватних ЖЕКів. Біля їхніх будинків фактично вони встановлені, і Вони погодились, в принципі, взяти. І ще третій пандус біля військового шпиталю, який цього року ставили.
Зрозуміло. Зрозуміло. Є питання? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Всі одноголосно. Дякую. У кого що в різному, є якісь побажання, запитання, пропозиції?
Ну, напевне, щоб всі, хто приходять на комісію, щоб вони були до завершення. Ну, тому що, можливо, потім будуть ще якісь питання, тому що всі вже майже пішли. Дякую. Ну, можливо, буде ще щось, так.
Ну, в різному може у нас бути запитання уточнюючі.
Так.
Згідні.
Ну, хай буде. Приймається. Ну то що, тоді всім дякую за присутність, за роботу. До сесії.
Кава смачна.